Інших концертних залів, де створюватиметься казка. Ольга Цьома, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Свято наближається. Вже за декілька годин ми зустрінемо новий дві тисячі чотирнадцятий рік. А отже, ялинки прикрашені, бенгальські вогники придбані, салат олів'є приготовано. Звідки з'явилися ці вже традиційні атрибути Нового року, дізнавалася наша знімальна група.
Новий рік вже на порозі. Кожен раз тридцять першого грудня ми дотримуємось певних звичаїв, але не всі знаємо, коли і навіщо вони з'явилися. Більшість із них пов'язані із стародавніми обрядами наших пращурів. Так, наприклад, традиція не спати в новорічну ніч має свою історичну основу, пов'язану із зимовим сонцестоянням. Вважалося, що у цю найдовшу ніч старе сонце вмирає, а нове народжується, і йому ще маленькому світлом від вогню треба вказати правильну дорогу.
Поэтому нужно было не спать всю ночь, обязательно жечь костры. От этих костров э, новогодних, собственно, почему он и Новый год, потому что это новое солнце, новый цикл, Новый год начнется. Остались, пожалуй, сначала такие небольшие уже плошечки с огнем, которыми украшали э, дома, а теперь свечи, скажем, хорошо известные нам как новогодняя традиция.
Сьогодні, крім свічок, орієнтиром для новонародженого сонечка можуть слугувати наші улюблені бенгальські вогники та феєрверки. Загалом багато уроків давали наші пращури маленькому світилу.
Как маленького ребенка нужно учить ходить, так и маленькое новое солнце нужно было научить ходить по кругу, ходить правильно. Ставили ему костры, жгли и ставили эти плошки с огнем для того, чтобы оно знало, куда ему прийти. А как оно должно ходить, показывали ходом ритуального танца, как раз хорошо известного нам сегодня как хоровод.
Є у нас певні традиції й у святковому меню. Мало хто з нас уявляє новорічний стіл без мандарин, салату олів'є та оселедця під шубою. Такі вподобання склалися, звісно, вже в недавньому минулому.
Связаны с признаками, особенно в советское дефицитное время, с признаками богатства.
Ми не можемо оминути увагу історію й головного новорічного атрибуту – ялинки. Багато хто із стародавніх народів прикрашали свої оселі рослинами, ознаками життя. Новорічну ялинку ж Петро Перший побачив у Німеччині і згодом у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році видав указ, за яким московські вулиці та будинки мали прикрашати хвоєю. Як виявилось, не всі донечани знають історичну основу традиції.
Даже я не знаю, я не могу ничего сказать вам.
<chuckles> Даже не знаю. Ну, оливье вообще-то это французское блюдо, а так я не знаю, откуда про- пошло традиции.
Не, ну почему?
Еще древние наши украшали деревья сначала, помню, там что-то издревле шло, и так постепенно в елку переросло.
Традицією за східним календарем є й присвячення року певній тварині. Символом наступаючого дві тисячі чотирнадцятого року є синій дерев'яний кінь. Тож не забудьте повісити над вхідними дверьми підкову, адже споконвіку вважалося, що вона приносить удачу. Карина Пунтус, Сергій Поголеєв, Регіональна служба новин.
Анастасія, Софія, Дар'я, Марія та Єлизавета, а також Максим, Кирило, Артем, Олександр і Данило. Ці імена увійшли до п'ятірок найпопулярніших на Донеччині у рік водяної змії, яка, до речі, характеризується мудрістю та розсудливістю. Водночас спеціалісти зазначають, що в регіоні збільшилась кількість бажаючих назвати свою дитину рідкісним ім'ям. Про вподобання матусь і татусів у дві тисячі тринадцятому році ми розкажемо далі.
Маленька семимісячна Лія народилася двадцять четвертого грудня. Молода матуся Серафима розповідає, що незвичні імена для них – це родина. Ім'я для крихітки обирав батько дитини.
Папа захотел, ну, мы и... Он хотел девочку, родилась девочка. Хотел такое имя, ну и дали такое имя. Я даже как-то не вникала, что оно значит, надо будет как раз посмотреть.
А ось породілля Ірина для своїх двійнят, що народилися п'ять днів тому, також обрала небуденні імена. Дівчат назвала Кіра та Ельвіра.
Хотелось что-то, ну, и модное, и красивое. Но насчет Эльвиры говорят, что ну как, оно не православное. Вот. Советуют передумать, ну, не знаю. Не могу ничего придумать больше. Не нравится.
Багато жінок для своїх дітей обирають імена заздалегідь, однак розповсюджений випадок, коли новоспечені матусі змінюють ім'я одразу після пологів, адже, побачивши дитину, розуміють, що їй підходять найбільше. Впливає на вибір рідкісних імен і телебачення.
До рідковживаних жіночих імен можна віднести Авігея, Вавіанна, Є- Єванфія, Дан, Данелія, или Жасміна, Заряна, Ламія Гюлай, Мія, Настасья, Ненсі, Ніколіна, Оляна. А среди мужских имен, э, например, такие как Авдил, Азар, Генри, Донат, Эмильен, Эштон, Рамир, Саян, Я, Яналь. Есть такие, последний, последний месяц было, назвали э, Султан или Султана, девочка появляется.
А ось деякі батьки, обираючи ім'я для свого немовля, хочуть, щоб воно поєднувалося з по батькові. Приділяють увагу і значенню імен, яке, як вважають, здатне вплинути на майбутній характер людини. Також деякі новоспечені татусі і матусі для милозвучності імен його дещо змінюють.
В основном мальчиков называют, если это э, Кирилл, це українське ім'я Кирило, а называют э, Кирилл, так и записывают, ну, как в русском, в транскрипции. Точно так же Данил. Не Данило, чаще всего называют Даниил а, або Даниил. Ну, в общем, так, такие вот варианты.
До того ж, в управлінні юстиції розповідають, є і статистика імен, які сьогодні просто забуваються. Зокрема, виходять з ужитку такі імена, як Ольга, Олена, Оксана, Сергій, Олексій тощо. Олександра Овчаренко, Катерина Щугорова, Дмитро Стебельов, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Свято живота. Що і як варто їсти в новорічні свята, аби шлунок залишився не лише ситим, а ще й здоровим. Поради давали як пересічні донеччани, так і кваліфіковані лікарі.
Питання, що приготувати на новорічну ніч, вже більше п'яти років не цікавить Тетяну Лапіну. Жінка розповідає, що на святковий стіл ставить лише символічні закуски.
На столе у меня только фрукты, ну, шампанское, само собой, конфеты для детей, ну и, может быть, под водочку ребятам там салатик. Все, серьезно. Потому что мы провожаем Новый год, покушали, а уже там. Это приходит, наверное, с возрастом, я так думаю, потому что молодежь, наверное, этого сейчас не придет, а там кто его знает.
Позицію Тетяни схвалюють і лікарі. Гастроентеролог Юлія Тихомирова розповідає, що кількість пацієнтів після новорічних свят значно збільшується. Переважно зі скаргами звертаються чоловіки працездатного віку.
Желательно не наедаться ночью, питаться э, жирное, жареное, острое, копченое исключить. И если э, понятно, что это новогодние праздники, люди все равно не будут соблюдать диету, то хотя бы какой-то ферментный препарат на столе, чтобы был, чтобы можно было потом снять и чувство тяжести, и неприятные ощущения.
Фахівці радять готуватися до святкової вечері. Не варто забувати про питний режим. Щоденно організм потребує від півтора до двох літрів рідини. За годину-півтори до застілля варто перекусити, наприклад, легким фруктовим чи овочевим салатом.
Лучше с салатов начинать. И вообще желательно ограничиться салатами в новогоднюю ночь. И не есть тяжелое, там, допустим, ту же свинину или холодцы. А потом уже первого числа с утра праздновать как нужно.
Про переїдання не від сторонніх чули і пересічні донеччани. Проте розповісти на камеру наважуються далеко не всі. Більшість людей зізнаються, що зловживають їжею в новорічну ніч, а ті ж, хто хоч трохи піклується про власне здоров'я, дотримуються зовсім нескладних правил.
Вы знаете, я кушаю всего понемножку. Ничего не избегаю.
Больше салатов, меньше мясного, там, какого-то жирного, что-то такого. Бывало, в детстве шоколада переел и очень потом плохо себя чувствовал.
<laughs> Никогда не переедать, чтобы быть здоровым, и не напиваться. Все должно в меру и вовремя.
У разі ж, якщо ви не змогли себе втримати і все ж переїли, лікарі радять вживати ферментні препарати, що допоможуть, так би мовити, запустити організм. Також можна зробити декілька розвантажувальних днів. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Зустріч найулюбленішого свята дорослих і малечі потребує ретельної підготовки та дотримання традицій. Можливо, ми вже і не згадаємо, коли люди почали приділяти більше уваги таким речам, як гороскопи, та як у наше життя увійшли китайські традиції зустрічі Нового року. І неважливо, що за календарем Піднебесної Новий рік наступає лише наприкінці січня. Для нас він вже майже настав. дві тисячі чотирнадцятий наближається під цокотіння копит красеня коня.
У сучасному світі коні майже ніякого впливу на розвиток людства не мають, а от ще на початку минулого сторіччя вони були невід'ємною частиною життя. Але без кінних сил під капотами наших машин ми вже не можемо обійтися. Хоча для справжнього коня залишилося місце лише у спорті або серед захоплень людей. У Донецьку зараз є декілька кінних клубів, де можна ближче познайомитися з легендарними красенями. І краще за всіх про них можуть розказати ті, хто зараз вже не уявляє свого життя без спілкування з цими тваринами. Лера прийшла до одного з таких клубів майже п'ять років тому. Дівчина добре знає характери своїх улюбленців, наприклад, білявки Бурі, яка своє ім'я не виправдовує.
Во-первых, она терпеливая, что бы вот с ней ни делать, там долго ее чухать, всегда все, кобыла стоит, она все ждет, все. Добрая она, мне нравится. <laughs>
А есть вот лошади, с которыми сложно договориться? Или как-то...
Есть, но это в основном молодые лошади, которые еще н- практически ничему не обучены. С ними сложнее, конечно. Те лошади, которые повзрослее, с которыми мы давно работаем, э, с ними уже легко, просто с полуслова понимаем <laughs> друг друга.
А от у улюбленця Лери зовсім інший характер. Красень Фаст з першого погляду зачарував дівчину.
С первых дней он мне сразу же понравился, еще до того, как я на него села, сразу влюбилась в эту лошадь. Он необычный такой конь, он может быть очень добрым, что аж ребенка на него посадить можно, а бывает такой вредный. И с таким необычным характером, не знаю, он мне очень сразу понравился.
Лера впевнена, що таких кінних центрів повинно бути більше. Спілкування з цими тваринами допомагає не тільки відволіктися від щоденних проблем, а й має терапевтичний ефект. Наприклад, для дітей з важким діагнозом – дитячий церебральний параліч, для яких тут організовують спеціальні заняття.
Людям очень нравятся лошади, даже вот есть иппотерапия. Если бы было больше центров, люди были бы здоровее. Потому что лошади, они очень лечат, и они позитивные животные. Хотелось бы, конечно, чтобы было больше таких центров, чтобы больше людей привлекать. Это очень интересное занятие, оно надолго утягивает. Бросить его даже и нереально.
Звичайно, утримання такого центру – задоволення не з дешевих. Від держави підтримки практично немає, допомагають небайдужі люди, які розуміють важливість існування таких закладів у першу чергу для того, щоб у нас була можливість побачити справжнє диво природи, потріпати за чуба та відчути тепло благородної тварини, яка стала символом дві тисячі чотирнадцятого року. Вікторія Шевкунова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Шановні глядачі, вітаємо вас з Новим роком! Щиро бажаємо здоров'я та взаєморозуміння. Хай ваші серця будуть сповнені любов'ю. До привітань приєднується весь колектив Донецької обласної державної телерадіокомпанії.
Я бажаю всім нам доброї волі, міцного здоров'я, злагоди та достатку. Нехай усі наші починання будуть вдалими, добра вам, добрих друзів і радості. З Новим роком!
Пусть любовь поселится в каждом доме нашей страны. Пусть Господь Бог оберегает вас от зла, неприятностей, всяких напастей и дарит вам только солнечный свет, любовь, радость, счастье. Чтобы никогда не грустили, все были счастливы, рады. С Новым годом!
Дорогие земляки, сегодня с вами мы перевернем последнюю страницу календаря две тысячи тринадцатого года. Я поздравляю вас с наступающим новым две тысячи четырнадцатым годом. Пусть сбудутся ваши самые смелые желания.
Хочу поздравить с, с наступающим Новым годом наших коллег, сотрудников, ну и всех людей во всем мире хороших с Новым годом. Пожелать душевного равновесия, благополучия их семьям и их детям.
Редакція новин зичить вам, аби ви ніколи не залишалися без актуальної інформації. Дивіться нас, а ми зробимо все, аби ви своєчасно дізнавалися про все, що для вас є життєво необхідним та просто цікавим. Добрих та зважених новин з Новим роком!
Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Ще раз вітаємо з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай Бог береже вас і ваших рідних. Залишайтеся з нами в новому році. Побачимося після свят. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в середу першого січня очікується хмарна погода без істотних опадів. Вітер східний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря по області вдень і вночі від мінус одного до плюс двох. По Донецьку вдень і вночі від одного морозу до одного тепла. Атмосферний тиск істотно не зміниться.